Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас чергову добірку міні-серіалів, які є в українському перекладі. Для тих, хто пропустив, в описі під цим відео я залишу посилання на інші ролики на моєму каналі з цікавими міні-серіалами, які я раджу подивитися. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Режим. Американська політична сатира з Кейт Вінслет у головній ролі. Через 7 років свого правління канцлерка вигаданої центральноєвропейської країни Олена Вернем стала параноїдальною відлюдницею. Налякана тим, що вона генетично схильна до хвороби легенів, яка вбила її батька, жінка перебуває в постійному стані мізофобної паніки, думаючи, що її палац вразила токсична пліснява. За її наказом на роботу запрошують капрала Зубака, який відтепер повинен ходити з гігрометром за Верном і вимірювати рівень вологості в кожній кімнаті, куди вона заходить. Поступово вплив Зубака на канцлерку починає зростати, і він стає її радником. З часом чоловік підштовхує головну героїню до народних методів лікування, ізольованої націоналістичної політики, антипротестних законів, таким чином намагаючись придушити бунт серед населення, але ці рішення навпаки призводять до катастрофічних наслідків. Справжній чоловік. Серіал у жанрі драма, створений за мотивами роману Тома Вулфа «Чоловік на повний зріст». Головну роль виконав Джеф Деніелс. Сюжет зосереджується на бізнес-магнаті і члені вищого суспільства Атланти Чарлі Крокері, який раптово опиняється перед загрозою банкрутства. Не встиг він відсвяткувати свій ювілейний день народження, як до нього завітав у гості представник банку, вимагаючи повернути позичені гроші. У міру того, як проблеми Крокера ускладнюються, з'являється все більше тих, хто хоче нажитися на його невдачах. Інша сюжетна лінія розповідає про чоловіка, який потрапляє до в'язниці після сутички з поліцейським, та про адвоката Крокера, який намагається йому допомогти. Захоплення рейсу 601. Серіал виробництва Колумбія, який заснований на реальних подіях. 30 травня 1973 року двоє озброєних злочинців захоплюють рейс комерційної авіакомпанії з 84 пасажирами на борту. Викрадачі погрожували вбити усіх заручників, якщо уряд Колумбії не заплатить їм 200 тисяч доларів та не звільнить 50 політичних в'язнів. Вони стверджували, що належать до колумбійського партизанського руху, хоча насправді це були футболісти парагвайського походження, які мали фінансові труднощі. Політ тривав 60 годин, що вважається одним із найдовших викрадень у світовій авіації. Головною героїнею в серіалі є стюардеса Дільма Перес, яка разом з колегою Барбарою намагається тримати життєво небезпечну ситуацію під своїм контролем.
Палм Рояль. Комедійна драма, створена за мотивами роману Джульєти Макденіел «Містер і місіс Американський пиріг». Головну роль виконала Крістен Віг. Події серіалу розгортаються у 1969 році. За сюжетом Максін Сімонс відчайдушно намагається потрапити до вищого суспільства Палм-Біч через найексклюзивніший заміський клуб міста, членом якого їй ніяк не вдається стати. Жінка завжди залишається позитивною, зберігає атмосферу загадковості і часто незрозуміло, коли вона каже правду, а коли брехню. Максін повільно проникає у світ, яким вона стала одержимою, і разом з тим виникає багато запитань, зокрема про її мотивацію приєднатися до вищого суспільства. Але головне питання, як далеко вона зайде, щоб досягти своєї мрії, і як далеко підуть інші, щоб її зупинити. Франклін. Біографічна драма із Майклом Дугласом у головній ролі заснована на книзі Стейсі Шиф «Велика імпровізація. Франклін, Франція та народження Америки». У 1776 році Сполучені Штати відправляють Бенджаміна Франкліна та його онука і помічника Темпла до Франції, щоб переконати французький уряд надати фінансову та військову допомогу Америці у війні за незалежність. Однак, чим більше їхні зусилля знаходять підтримку, тим більше у них виникають проблеми. Коли Штати розчаровуються відсутністю прогресу у Франкліна, вони посилають до Франції Джона Адамса і, маючи різні погляди на те, якою має бути Америка, чоловіки зіштовхуються в суперечці. Невдовзі британські представники також вирішують вступити у переговори, щоб зупинити Бенджаміна та Адамса або хоча б спробувати зробити американцям достатньо привабливу пропозицію припинити війну в обмін на поступки. Нам пощастило. Американська історична драма, яка є адаптацією одноіменної книги Джорджії Хантер. Події розгортаються під час Другої світової війни. Сюжет серіалу охоплює майже десятиліття з життя люблячої єврейської родини середнього класу, що мешкає у Радомі. Після вторгнення Німеччини до Польщі вони розлучаються і опиняються в різних умовах. Когось відправляють в концтабір, хтось вирішує залишитися у Польщі і тепер змушений ховатися від нацистів, а решта намагається емігрувати до сусідніх країн. Кожен з родини стикається з власними випробуваннями, не втрачаючи надії на воз'єднання. Завдяки тому, що події в серіалі відбуваються у різних куточках світу, можна побачити, як далеко поширилася гітлерівська ідеологія і як її легко підтримали інші. Оленя. Серіал виробництва Великої Британії у жанрах чорна комедія, трилер та драма є одним із найобговорюваніших проєктів цього року. Він був створений шотландським актором та коміком Річардом Гадом, який також є виконавцем головної ролі. Сюжет базується на його моновиставі та реальному досвіді з особистого життя.
Історія розпочинається з того, що молодий комік на ім'я Доні заходить до поліцейського відділку. Чоловік знесилений та виснажений пояснює, що його місяцями переслідує жінка, але, незважаючи на його тривогу, офіцер поліції не знає, чим йому можна допомогти. Потім події переносяться на півроку назад, і ми бачимо, як у бар, де працює Доні, заходить жінка середнього віку, яку звати Марта. Помітивши, що вона засмучена, головний герой пропонує їй чашку чаю за рахунок закладу, що одразу ж підіймає Марті настрій. Жінка починає приходити до бару щодня, проникати в усі сфери життя Доні, включно з його стендап-шоу та романтичними стосунками. Попри усі спроби чоловіка віддалитися від неї, Марта не бажає розлучатися з ілюзією, яку сама собі створила стосовно того, ким вони є одне для одного. Ріплі. Психологічний трилер у стилі нуар, створений за мотивами роману Патріції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі». У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Феннінг. Події розгортаються у 1960-х роках. Том Ріплі – дрібний злочинець, який заробляє на життя, підробляючи банківські документи та вимагаючи гроші у різних людей. Усе змінюється, коли він знайомиться з бізнесменом Гербертом Грінліфом, який наймає Тома, щоб той поїхав у містечко Атрані та вмовив його сина Дікі повернутися додому. Після прибуття до Італії Ріплі швидко вдається зблизитися з Дікі, але той відхиляє ідею повернутися у Штати. Том захоплюється розкішними місцями, стилем життя та можливостями, які відкриваються перед ним, і, вбачаючи в багатстві Грінліфів чудову можливість нарешті жити так, як, на його думку, він заслуговує, чоловік стає на темний шлях, затьмарений брехнею, обманом і навіть вбивствами. Містер Бейтс проти пошти. Чотирьохсерійна драма заснована на реальній історії скандалу з поштою Великої Британії. Через помилки у бухгалтерському програмному забезпеченні, які призвели до нестачі коштів, були звинувачені сотні невинних працівників. З 1999 по 2015 рік за крадіжки, шахрайство та фальшиву звітність близько 700 людей були притягнуті до кримінальної відповідальності, а решта були змушені покривати дефіцит бюджету власними коштами. Судові справи, ув'язнення, втрата засобів до існування, борги і банкрутства тяжко позначились на жертвах та їхніх сім'ях. У 2009 році колишній заступник начальника поштового відділення Алан Бейтс вирішив боротися за справедливість, тому разом з групою однодумців подав позов проти пошти Великої Британії. У 2024-му прем'єр-міністр Ріші Сунак назвав цей скандал однією з найбільших судових помилок в історії країни. Шогун. Історична драма, яка базується на одноіменному романі Джеймса Клавела. Події відбуваються на початку 17 століття.
Голландський торговий корабель зазнає аварії біля берегів Японії. Усі члени екіпажу, яким вдалося вижити, включно з англійським штурманом Джоном Блекторном, потрапляють у полон. Опинившись у дуже скрутному становищі, переживши багато перипетій і дивом уникнувши смерті, Блекторн стає довіреним радником лорда Торанагі. Джон володіє унікальними знаннями про зовнішній світ, які недоступні мешканцям Японії, має гострий розум і мимоволі виявляється втягнутим у боротьбу за владу між могутніми японськими феодалами. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.